Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 17 березня за новим церковним календарем вшановують преподобного Олексія, людину Божу. У народі 17 березня свято Олексій Теплий. Цього дня зазвичай стоїть дуже тепла погода. У народі цей день також називають водотік, пролий глечик, з гір вода, з гір потоки. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 17 березня не можна сваритися, ображати будь-кого, відмовляти в милостині та допомозі. Церква не схвалює брехню, лінь, жадібність, заздрість та відчай. Що сьогодні не можна робити? За народними прикметами не слід нічого давати в борг. Якщо у вас у будинку є маленькі діти, вважається, що можна віддати їхню долю. Не радять цього дня вирушати в далеку дорогу і починати нові справи. З ними краще почекати до завтра. З давніх часів в цей день дотримувалися певних заборон. У цей день не можна працювати фізично, шити, прибирати, вишивати та в'язати. В цей день не можна сідати в сани. Вважалося, що так мрії та бажання не здійсняться. Що можна робити 17 березня? Православне свято сьогодні звертається з молитвами до святого Олексія, як до заступника за нас перед Богом. Просять про одужання, вберегти від наслідків важких недуг, позбавити страху перед випробуванням долі, заступництва для скривджених, розради скорботним і допомоги нужденним. У народі на Олексія Теплого шанують березу. Вона символізує мир, чистоту і гармонію. У цей час зазвичай збирають березовий сік і готують на ньому узвар із медом і різними прянощами. Вірять, що такий напій додає сил. За однією з народних прикмет, якщо цього дня незаміжня дівчина побачить лелеку, їй потрібно присісти. Тоді незабаром вона зустріне судженого. На Олексія Теплого для міцного здоров'я потрібно випити склянку березового соку і з'їсти ложку меду. У цей день також викладають на сонці картоплю, тоді урожай буде хорошим. Слов'яни завжди з особливою повагою ставилися до берези. Це дерево було для них символом чистоти думок і світу. А якою цілющою силою володіють її бруньки і сік? Хочете бути завжди здоровими? Тоді вирушайте сьогодні в березовий гай, а потім приготуйте цілющі напої. Зараз якраз йде весняний сокорух. Найкращий час для збору соку з підсічених дерев.
Березовий збитень. Сік берези з'єднайте з рідким медом в пропорції 6 до 1. Гарненько перемішайте, щоб мед розчинився. Перелийте в керамічний або глиняний посуд і відправте в духовку, де на маленькому вогні тушкуйте від 2 до 4 годин. Після чого дайте охолонути. Налийте в глечик, пийте і набирайте здоров'я. Березово-медовий узвар. В 2 літрах березового соку розмішайте 300 г рідкого меду. Можна брати навпіл мед і цукор. Отриману рідину перелийте в кастрюлю, поставте на вогонь, доведіть до кипіння і дайте покипіти 20 хвилин. Тепер додайте за своїм смаком кардамон, імбир, корицю і гвоздику. Киньте ще пару лаврових листочків. Ретельно перемішайте і проваріть 5 хвилин. Процідіть напій і поїть домочадців для додавання сил. Березовий сік. Якщо ви будете просто пити березовий сік без всяких додаткових компонентів, то він буде чинити на організм загальнозміцнюючу, сечогінну і жовчогінну дію. Це відмінний засіб при авітамінозі та анемії. Досить випивати за день 3 склянки соку вранці, в обід і ввечері. Цілющі настої на березових бруньках. Вирушивши в гай, збирайте не тільки березовий сік, заготовте також бруньки. Вдома насипте 2 жмені в бутиль з темного скла, налийте 1 літр оливкової олії і приберіть для настоювання на 2 тижні в темне, але не прохолодне місце. Потім олію процедіть, бруньки гарненько відіжміть і використовуйте для лікування ревматичних болів. Перед застосуванням олію злегка підігрійте. Тепленькою натріть хворі місця і лягайте в ліжко. Якщо за таким же рецептом настояти бруньки на вині, то вийде цілющий бальзам, який застосовують для примочок на рани, порізи і забої. Якщо 17 березня ясний і сонячний день без опадів, значить літо буде дуже спекотне. Гриби і ягоди не вродять. А якщо сьогодні дощ чи сніг іде, то літо буде врожайним. Велика кількість талої води на вулицях в цей день передвіщає хороше урожайне літо. За його прикметами судять про те, якою буде погода далі. Якщо сьогодні тепло, весна теж буде теплою, гуси високо летять, піде сніг. Шпаків не видно, буде негода. Вважається, що після Олексія Теплого можна сіяти ячмінь. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Павло, Макар, Віктор, Олександр, Гавриїл. До зустрічі в нових відео!